Давайте сьогодні поговоримо про хронічний нежить. Це постійне запалення та закладеність порожнини носу. Чомусь всі думають, що якщо їм виставили діагноз хронічний нежить, то він назавжди, на усе життя і нічого з цим зробити не можна. Але насправді це не так. У хронічних захворювань є якась хронічна причина, яка підтримує це постійне запалення та набряк. І якщо її знайти та виключити її, то це хронічне захворювання можна пролікувати. Тож давайте розберемось сьогодні із причинами хронічного запалення і набряку в порожнині носа. Найпоширеніша причина набряку в порожнині носа – це викривлена носова переділка. Насправді вона дійсно викривлена у всіх, у когось більше, у когось менше, але головне тут те, чи не заважає ця викривлена переділка проходу повітря через порожнину носа. Може бути так, що вона дійсно повністю перекриває носовий прохід, повітря взагалі там не проходить, тоді дійсно це проблема і її треба оперувати. Але може бути так, що є викривлення, але воно незначне, і тоді є якась інша причина. Однією з них може бути постійне використання судинозвужуючих крапель, які провокують вазомоторний та медикаментозний риніт, коли носові раковини вже не в змозі самостійно звужуватися та розширюватись у відповідь на якийсь подразник, наприклад, повітря. А також можуть бути ще причини у гайморових пазухах, які можуть підтримувати це хронічне запалення, наприклад, кісти, поліпи, пломбірувальний матеріал, якісь сторонні тіла, щось, що знаходиться у пазухах, викликає там запалення і провокує цей набряк у порожнині носа. А також слід звернути увагу, чи немає у вас алергічного риніту. Ви можете подумати, що у вас немає чхання, сльозотечі, таких прям класичних симптомів алергії. Але треба зважати на те, що у людей, у яких цілодобово, постійно, круглий рік є ця алергія, тобто вдома, на пил, на плісняву, на щось, що є постійно у житті людини, то у цієї людини не буде таких явних проявів алергії, як чхання, сльозотеча, постійний нежить, буде просто така закладеність носу. Явних таких признаків не буде, тому все одно треба звернутися спочатку до лор-лікаря, а потім до алерголога, для того, щоб виключити цю постійну алергічну реакцію, яка й провокує набряк у порожнині носа. До того ж, якщо не лікувати цей алергічний риніт, він може провокувати рост поліпів в порожнині носа та у пазухах, що і утворює цей набряк і запальний процес. Що ж буде, якщо нічого не робити із цим постійно закладеним носом? Ну, по-перше, це зниження якості життя. Бо, як правило, люди, які нормально не дихають носом, мають цей хронічний нежить, у них постійно стікає слиз по задній стінці глотки, і вночі вони хроплять. Тобто ніс нормально не дихає, вони намагаються дихати ротом, головний мозок недоотримує достатню кількість кисню, і це досить суттєво впливає не лише на зовнішній вигляд зранку, тобто це червоні кола під очима, так, такий втомлений вигляд, це досить суттєво впливає на розумові здібності, це постійна роздратованість, втомлюваність, зниження працездатності. Крім всього цього, ігнорування постійної закладеності носу являє собою ігнорування і цих причин. Якщо там розвиваються якісь причини, ну от, наприклад, ці поліпи, або так само, як і доброякісні зміни слизової оболонки порожнини носа можуть провокувати цей набряк, так само можуть бути і пухлини, як у порожнини носа, носоглотці, так і у пазухах. Якщо ігнорувати повністю, не зважати на все це, не шукати саме причину, через що набрякла порожнина носа, тоді ці причини будуть прогресувати. І крім того, що вони знижують якість життя, це може призводити і до загрози самому життю, особливо коли це йде саме про онкологію. Наприклад, бувають випадки, коли єдиним проявом онкології лор-органів є закладеність носу. Так як потрібно лікувати хронічний нежить? Ну, по-перше, ми маємо знайти причину цього хронічного нежитю. І перше, що треба зробити, це звернутися до лор-лікаря і провести ендоскопію лор-органів, для того, щоб виявити, чи немає якихось наявних дійсно об'ємних утворень у порожнині носа, чи немає викривлення носової переділки. Якщо із цим усе добре, лор-лікар, як правило, призначає КТ придаткових пазух для того, щоб виключити причину саме в них, бо до них ми не можемо ніяк пройти ендоскопічно. Якщо і там все добре, немає ніяких утворень у пазухах, тоді потрібно звернутися до алерголога для того, щоб виключити наявність алергії, яка провокує набряк порожнині носа. Якщо і там усе добре, тоді треба звернути увагу, чи немає якихось анатомічних особливостей будови верхньої та нижньої щелепи, а також чи немає зайвої ваги. Тому після комплексного обстеження знаходиться причина, яка і викликає цей постійний набряк в порожнині носа, ми лікуємося, виключаємо цю причину і більше нічого не підтримує набряк у порожнині носа. І все, у людини більше немає цього хронічного нежитю. Тому, друзі, не займайтесь самолікуванням та звертайтесь за допомогою до доказових лікарів.